На Волині проживає 46 тисяч 100 ветеранів війни, з них понад 2 тисячі інвалідів війни, майже 5 тисяч учасників бойових дій та 31 тисяча 643 учасники війни. У Міжнародний день ветеранів і людей похилого віку їх вшанували у Волинському краєзнавчому музеї. До слова, турбота про цю категорію людей на особистому контролі президента Віктора Януковича.
До Волинського краєзнавчого музею на зустріч із молоддю запросили членів спілки колишніх малолітніх в'язнів жертв фашизму Олександра Ніколаєва і Віру Рексєєву, а також учасника битви під Кенігсбергом Василя Мельничука. На Волині проживало 8 учасників цієї битви, а залишилося лише троє, каже Василь Тихонович. Його ще студентом забрали на війну.
Коли вже німці відступили, то нас у 44-му році забрали знову на війну. То ми брали Кенігсберг. Я був старшиною спецдивізіона. В дивізіоні було 500 чоловік. Коли закінчили ми війну, пробули 5 днів після війни і присилають ешелон, грузимося і відправляють нас на Далекий Схід і на японську війну. І там прийшлося ще нам пробути. І після війни нас залишили ще півтора року були на китайській землі.
На Волині проживає дві сотні колишніх малолітніх в'язнів жертв фашизму, у Луцьку їх 90. Олександра Ніколаєва не вивозили до Німеччини, але дісталося йому не менше.
3 місяці ми були в Шепетівському гестапо. Потім в 43-му році, вже перед освобожденням Шепетівки, 73 людини було, 70 чоловіків, дві жінки, моя мати, тітка. Я був 73-й. Нас вивели во двор тюрми. От, і біля великої ями нас розстріляли всіх. Значить, хто попадал в яму, хто, значит, не впал, то полицаи, и они расстреляли, значит, и ушли немцы. Залишилось чотири поліцаї, які скидали тих людей в яму, які не встигли впасти, не змогли впасти туди. Коли почали, а я був зажатий між мамою і тіткою тілом між собою. Мені було 2 рочки тоді. Ну, я заорав, так я живий залишився.
Учні Волинського технікуму Національного університету харчових технологій подарували ветеранам пісні. Експонувалася й фотовиставка "В об'єктиві — ветерани". Її автор, фотохудожник Владлен Дроботько, ще раз нагадав, що треба шанувати славу та пам'ять захисників батьківщини.